Для того, щоб виконати практичне завдання, яке у вас є у завданні, вам треба буде зняти покази вашого лічильника. Їх треба буде зняти протягом доби на 1.05, тобто на сьогоднішній день. Звертайтесь до своїх батьків і просите, скажете: покажи, будь ласка, наш лічильник за електроенергію. Підходите до нього і дивитесь на покази, які будуть на лічильники на темному фоні. Не на червоному, а на темному, до коми. Записуєте їх. Слідуючий показник записуєте у п'ятницю вранці. Записуєте покази. Далі вам треба від кінечних показів відняти початкові. Це буде різниця. Це буде та електроенергія, яку ви використали протягом однієї доби. Далі, знаючи вартість однієї кіловат-години за тарифом, а у нас оця вартість становить, у вас у формі вона вказана 2 гривні 64 копійки за 1 кіловат-годину. Обрахуйте, яка буде вартість електроенергії, яку ваша родина використала протягом однієї доби. В останньому питанні вам треба буде зробити висновок, як зменшити втрати електроенергії. Ну і зрозуміло, що при цьому знизити її вартість.